В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, дозвольте привітати вас з цим величним торжеством, великим святом, коли ми вшановуємо пам'ять святих святого архістратига Божого Михаїла з усіма небесними силами. Знаємо, що коли творив Господь все своє творіння, спочатку Він створив небо, а потім творив землю. Бо під тим, коли ми говоримо, що Він творив небо, ми розуміємо, що Він творив оцей невидимий духовний світ. Власне, цей духовний світ, якого і сьогодні день ми, власне, і святкуємо. Архистратига Божого Михаїла. Власне, ангели були створені перші. І ті ангели не просто були творінням, але тим творінням, яке служить, повинно покликане бути служити Богові. Знаємо, що був найперший ангел, ангел-носій світла, денниця, який був дуже близько біля престолу Господнього. І через гордість, через свою пиху повстав проти Бога, хотів бути подібним до Бога, хотів, аби йому вже служили, бо вважав себе нічим не гіршим від Бога. Але чи може бути творіння більше за Творця, чи принаймні рівне Творцеві? І він повстав, вчинив такий бунт проти Бога. І ось один з ангелів, який нічим особливим не вирізнявся і не був так близько до престолу Всевишнього, як Денниця, сказав, хто як Бог. Звичайний ангел очолив оце воїнство, адже третина ангелів повстала проти Бога. Очевидно, що ми розуміємо, що вони нічого Творцеві зробити не могли. Але оцей подвиг, подвиг архістратига Божого Михаїла, який очолив це воїнство і скинув, власне, Деницю, сатану з неба, власне, очолив то воїнство, яке було з Богом, яке не повстало проти Бога. Він, власне, і тому й отримав таку назву, бо хто як Бог в перекладі це й означає Михаїл, Міхаел.
В перекладі з єврейського. Отже, сьогодні ми вшановуємо його пам'ять, і не тільки його, але всіх небесних сил. Адже ми знаємо, що при народженні кожному з нас Господь посилає ангела-хоронителя. Ми знаємо, що при виборі всякої справи при нас стоїть ангел і допомагає нам обрати Божу сторону, цю сторону, яка приведе нас до порятунку, до спасіння нашої душі. Ми знаємо, що з нами воюють і темні сили. Ті ангели, які були скинуті з неба, які нас тут вводять у спокусу, які нас підбурюють на всякі супротивні дії проти Бога, які спокушають нас. Отже, та постійно боротьба відбувається. І найбільша боротьба відбувається в нашому серці. Там, де зустрічаються оті думки, як мені вчинити, чи мені зробити добре, хоч то мені дуже коштує, хоч мені для того потрібно зробити багато зусиль, багато навіть іноді й постраждати, чи зробити то, що і так добре вдається, чи зробити те, що не зовсім є корисно, а точніше вбиває, робить рану на моїй душі. Отже, ця боротьба повинна бути завжди з Богом. Та боротьба повинна бути завжди під опікою ангела-хоронителя, під опікою архістратига Божого, який є воєначальником. Бо ми знаємо, що ангел – це посланець, архістратиг – це є воєначальник тих всіх ангелів. Отже, сьогодні ми велике торжество святкуємо перемоги ангелів світла над ангелами тьми. Сьогодні, звичайно, вітаю всіх іменинників, бо в нашому народі, в українському народі багато, власне, при хрещенні віддають нас, дітей Божих, під опіку ангелам, і особливо архістратига Божого Михаїла. Тому вітаю цей світлий день вашого торжества. Нехай Господь через своїх ангелів, небесних покровителів, завжди допомагає нам обрати дорогу спасіння. Нехай Господь через ангелів діє в нас, адже саме ангели є носіями світла. Саме ангели благовістують нам про волю Божу. Саме ангели нам допомагають розуміти Євангеліє, розуміти всі правди Божі. Саме ангели допомагають нам єднатися з Богом. Отже, нехай вони, ці ангели світла, ніколи не відступають від нас і допомагають рятувати нам наші душі. Амінь. Слава Ісусу Христу!